Обласна асоціація органів місцевого самоврядування спільно з юридичною клінікою «Швидка юридична допомога» та обласною асоціацією споживачів провели навчальний семінар для очільників рад, секретарів та землевпорядників Тиврівського району. Говорили цього разу не лише про земельні питання, оподаткування, захист прав споживачів, а й стратегію розвитку громади. Зокрема, як ефективно залучити людей до розробки та реалізації планування, виявлення актуальних проблем на місцях.
Одним із основних завдань виконавчої дирекції асоціації є допомога самоврядцям в питаннях вдосконалення роботи. Це, зокрема, проведення різнопланових навчальних семінарів, тренінгів, засідань клубів. Як показує практика, сільському та селищному активу не завжди вистачає належних знань, аби організувати територіальну громаду на вирішення нагальних проблем. Сьогодні до складу асоціації входить 373 ради різних рівнів.
Хотілося би, давайте приступимо до нашого навчання.
Так званий правовий всеобуч виконавча дирекція асоціації спільно з партнерами проводить не вперше.
Ваші будуть керівники. В кінці березня ми плануємо провести засідання клубу міських і селищних голів. Протягом першого півріччя ми плануємо об'їхати всі наші районні ради і провести навчання не тільки в галузі правничих знань, а й з психології, із інших знань, які потрібні сьогодні сільському активу. Хотів би зазначити, що ми будемо займатися і розширенням зв'язків з іншими асоціаціями, як регіональними, так і всеукраїнськими.
Для тиврівських самоврядців було підготовлено кілька тем, зокрема права та обов'язки сфери земельного законодавства, нововведення по спадковому земельному праву. Саме ці проблеми нині є одними із головних, з якими звертаються люди. Про юридичні тонкощі розповіли фахівці соціального проекту «Юридична клініка». Максим та Єгор Пашковський представляють когорту юристів, які безкоштовно надають правові консультації.
Ми маємо діалог з людьми. І в даному випадку, якщо людина має питання, ми не будемо брати за це кошти, тому що таких питань зараз дуже багато, і через їх невирішення страждаємо ми, юристи, тому що ці люди приходять вже з загостреною проблемою.
Зацікавлено слухали учасники занять голову Вінницького клубу успішних підприємців, члена громадської ради при Вінницькій обласній раді Ігоря Марчука. Йшлось про стратегію розвитку громади, а саме, як можна ефективно залучити жителів населених пунктів до розробки та реалізації стратегічного плану, виявити актуальні проблеми на місцях, навчити людей активно долучатись до розвитку свого села.
Саме головне, що має зробити сільський голова, це перше – створити умови для того, щоб активізувати громаду, включити громаду в процес. Тому що на сьогоднішній день дійсно спостерігається байдужість уже населення до того, що все, що вони намагаються зробити, то в них не виходить, тому що є якісь певні обмеження. Обмеження або в ресурсі, обмеження або в законодавчій базі, обмеження в інтелектуальній базі, або взагалі в людському ресурсі.
Не менш цікавим був виступ і голови правління Вінницької обласної асоціації споживачів Миколи Болтака. Він розповів про здійснення контролю за дотриманням законодавства щодо захисту прав споживачів, які права делегують виконавчим органам сільських, селищних та міських рад. Для прикладу, при радах мають бути створені комісії, які розглядатимуть звернення людей.
Любий споживач, коли купляє товар, має право вимагати достовірну інформацію про цей товар, має право переважити тут же на контрольних вагах, має право вивчити всю документацію щодо нього, а тоді тільки його придбавати. А ми цих прав не знаємо. І тому придбаваємо, що є, як говориться, кота в мішку. А після скаржимося.
Навчання, що відбулись у Тиврові, були потрібними, зауважив голова райради Віктор Вихрестюк, адже попри набутий досвід, вчитись ніколи не пізно.
Те навчання, яке сьогодні відбулось, воно потрібне чого? Бо людям показали, що їм треба вчитися, розвиватися і займатися самоосвітою. І не тільки самому, а й вчити громаду.
Подібні навчання вже проводились у Вінницькому та Оратівському районах. Практика виїзного правового всеобучу та навчань зі стратегічного планування триватиме до кінця поточного року і охопить усі райони Вінниччини.